Доброго дня, вітаю вас на каналі Вчений Кіт, і сьогодні ми з вами поговоримо про вітамін В чотири або холін. Холін відноситься до вітаміноподібних речовин, це група біологічно активних речовин, які, подібно до вітамінів, приймають участь у регуляції процесів обміну, але не володіють усіма специфічними для вітамінів властивостями. Відмінність вітаміноподібних речовин полягає в тому, що вони можуть синтезуватись у тканинах організму і потреба у них є значно вищою. Необхідно відмітити, що деякі з вітаміноподібних речовин володіють фармакологічними властивостями. Холін або вітамін В чотири вперше винайдений у жовчі, звідси і походить його назва. Роль холіну полягає в тому, що він є структурним елементом ацетилхоліну, який є одним із основних медіаторів нервової системи, який необхідний для передачі нервового імпульсу. Холін приймає участь у побудові мієлінової оболонки нервових волокон, має здатність проникати через гематоенцефалічний бар'єр і впливати на функціональний стан центральної нервової системи. Холін сприяє покращенню розумової діяльності, пам'яті і концентрації уваги. Холін відновлює структуру нервової тканини, покращує її метаболізм, знижує рівень дратівливості, апатії, підвищує настрій, активізує процеси мислення. Таким чином, холін має ноотропну і антидепресантну дію. Холін впливає на процеси кровотворення, входить до складу фосфоліпідів, які є основними компонентами клітинних мембран. Холін регулює обмін ліпідів, оскільки він є ліпотропною речовиною, яка має гепатопротекторний ефект і захищає печінку від жирового переродження за рахунок стимулювання синтезу фосфоліпідів. Холін сприяє накопиченню у гепатоцитах, клітинах печінки глікогену, знижує рівень холестеролу і запобігає утворенню жовчних каменів. Джерелами холіну в раціоні є продукти і тваринного, і рослинного походження. Поміж продуктів тваринного походження найбільший вміст холіну у яєчному жовтку, печінці, м'ясі, нирках, кисломолочному сирі та молоці. Продукти рослинного походження, які багаті на холін, це нерафіновані рослинні олії, капуста, шпинат, бобові, зернові культури, соя. Необхідно зазначити, що холін синтезується у достатній кількості в організмі людини і тварин.
Добова потреба у холіні становить нуль цілих п'ять десятих міліграма для дорослої людини. Але необхідно відмітити те, що оскільки в утворенні холіну приймає участь амінокислота метіонін, то потреба в холіні буде підвищуватись при зниженні у їжі кількості білків. Також потреба у холіні підвищується і при лікуванні сульфаніламідними препаратами, і при вживанні великих доз алкоголю, тому що алкоголь інактивує вітамін В чотири. Нестача холіну супроводжується білковою недостатністю, порушенням обміну ліпідів, жировим переродженням печінки, що призводить до загибелі частини гепатоцитів і розвитку цирозу печінки. Також нестача холіну супроводжується затримкою процесів росту. Причинами гіповітамінозу є зниження забезпечення організму холіном, що виникає при його обмеженому надходженні з продуктами харчування, при дефіциті вітамінів В дванадцять та В шість, тому що ці вітаміни сприяють синтезу холіну. Причиною гіповітамінозу є надмірне надходження речовин, які утилізують метильні групи, що приймають участь у синтезі холіну і таким чином перешкоджають його утворенню. Такою речовиною є нікотинова кислота або вітамін П П. Гіпервітаміноз полягає в тому, що великі дози чинять токсичний вплив, і це призводить до підвищення секреції слинних залоз, зниження артеріального тиску, пригнічення серцевої діяльності. В медицині холін призначають у вигляді біологічно активних добавок або фармакологічних препаратів для лікування гострих і хронічних захворювань печінки, таких як гепатит, цироз, жирова дистрофія печінки, жовчно-кам'яна хвороба. Призначають холін при атеросклерозі, ішемічній хворобі серця, артеріальній гіпертензії. При анеміях, при порушеннях пам'яті, депресіях, фобіях, безсонні, хворобі Альцгеймера і при поліневритах. Також призначають холін додатково при алкоголізмі. Ще необхідно відзначити, що оскільки холін є компонентом фосфоліпідів головного мозку, то його додаткове включення в раціон вагітних жінок, тому що плід не може самостійно синтезувати холін, а також включення холіну в раціон дітей перших п'яти років життя позитивно впливає на розумові здібності. А ось дефіцит холіну в раціоні вагітної, особливо на початку першого триместру, може призвести до вродженого дефекту нервової трубки, з якої в подальшому будуть розвиватись органи центральної нервової системи, зокрема головний і спинний мозок, і це може призвести до порушення пізнавальних функцій в майбутньому, паралічу та смерті.
І переходимо з вами до контрольної частини, до розгляду тестів, які можуть у вас зустрічатись на іспиті крок один з дисципліни біохімія. Хворому на гепатит для попередження уражень печінки призначили вітаміноподібну речовину холін. Його лікувальний ефект пов'язаний з, оскільки холін є ліпотропною речовиною, яка має гепатопротекторний ефект і захищає печінку від жирового переродження, то лікувальний ефект холіну буде пов'язаний саме з його ліпотропною дією. Наступний тест також зустрічається у блоці біохімія у пацієнта, який довгий час незбалансовано харчувався, вживав малу кількість білка, розвинулась жирова інфільтрація печінки, відсутність якої речовини в їжі призвела до цього стану. Звертаємо увагу на те, що в раціоні хворого переважали продукти з низьким вмістом білка, оскільки білок є джерелом незамінних амінокислот, зокрема і амінокислоти, яка приймає участь у синтезі ліпотропної речовини холіну, це амінокислота метіонін. Тому нестача білків в раціоні харчування буде призводити до нестачі незамінних амінокислот, зокрема метіоніну, і як наслідок це буде призводити до порушення синтезу холіну і призведе до жирової інфільтрації печінки. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.